Друзі, всім привіт! З частим відключенням світла я вам вирішила нагадати дуже класний рецепт, який можна приготувати без світла на пательні. Готується дуже швидко, з'їдається теж дуже швидко і підійде на сніданок, на перекус або до чаю. Обов'язково зберігайте і насолоджуйтесь. Для даної страви я візьму 4 яблука, вони в мене невеликого розміру, одну склянку кефіру, в мене кисле молоко. Якщо немає ні кефіру, ні кислого молока, можна додати йогурт, такий як грецький йогурт, без добавок якихось, щоб він був не солодкий. Цукор за вашим смаком, в мене пів склянки, 2 яйця, цукор ванільний, 1 чайна ложка соди і 1 чайна ложка оцту. У мене яблучний. Натираємо яблука на крупній терці або ріжете мілкими шматочками. Якщо у вас великі яблука, візьміть 2. Сюди ж до яблук я додаю 2 яйця, цукор, склянка кислого молока або кефіру. Для балансу смаку додаю дрібку солі, сюди ж додаю ванільний цукор і перемішую. Добре перемішую, щоб всі інгредієнти між собою поєднались. Нічого взбивати не треба, міксер не треба, достатньо просто вінчиком або звичайною ложкою чи виделкою. І сюди поступово додаю борошно. Додаю потроху, щоб не було дуже густе тісто. Мені потрібна така консистенція, як густа сметана. Це приблизно десь стакан борошна буде. Ви дивіться по своєму стакану, орієнтуйтесь десь 180-200 грам. Вмішую борошно.
Ще трохи. Займається буквально 2 хвилини. Все змішали та й все. Ось така консистенція. Бачите, як густа сметана. Вінчик я вже відкладаю, зараз візьму звичайну ложку. І сюди ж я додаю 1 чайну ложку соди, гашу її оцтом. В мене яблучний оцт. Ось так. Я не беру сюди розпушувач, тому що з содою виходить, вони мені більш пухкіші. А розпушувачем це вже якийсь другий буде рецепт. І в основному я розпушувач додаю, коли я буду випікати в духовці щось, тому я використовую розпушувач. А для оладків я зазвичай беру соду. Гарно розмішати треба. Взяла побільше ложку і ось так гарно перемішую. Зараз тісто буде пузиритись, бачите, вже воно почало дихати, це почала діяти сода. Нам треба його залишити буквально на хвилин 10, тоді оладки будуть більш пишніші і не будуть розтікатись по сковороді. Ось така консистенція. Бачите, воно таке тянуче. І шматочки попадаються яблука. Залишайте на 10 хвилин, а потім обсмажуйте на пательні, на олійки без запаху. На розігріту сковородку додаю трохи олії. І ось так ложкою формую оладки та обжарюю з двох сторон до золотистої скоринки. Запах стоїть неймовірний, вони такі пухкі і дуже смачні, ніжні. Зараз вам покажу, які вони в розрізі. Подивіться, які вони м'якенькі. Яблучко от Обов'язково спробуйте приготувати по цьому рецепту. Їх виходить дуже багато, всього одна склянка кефіру або кислого молока і пару яблук, і у вас вже такий десерт до чаю. Подавати можна з сметаною, або з згущеним молоком, або з медом, як ви вже любите. Друзі, готується дуже швидко і з мінімум інгредієнтів. Обов'язково зберігайте собі рецепт і насолоджуйтесь. А ми побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!